Привіт! Магазин тримерів машинок для стрижки trimmer in U A. Черговий огляд на популярний тример. Це в нас зараз Voyager, ну, скорочено V G R, як і абревіатура повна назва Voyager. Це зараз на ринку популярний бренд. І в нас багато техніки від них. Вони спеціалізуються якраз не така монопродукція, це тримери, машинки для стрижки, фени. Це така продукція. І популярна модель хітова дев'ятсот шістдесят два. По-перше, в чому перевага? Я би хотів сказати, що, що, що саме в тримері. По-перше, це Zero, тобто тример для гоління під нуль. Зараз це популярна тема, багато хто обирає саме такі з нульовим зрізом. Як визначити, що тример з нульовим зрізом? По-перше, багато брендів позначають це на упакуванні. В даному випадку Zero це вказано. По-друге, ви можете самостійно, я також на відео зараз будемо робити детальний огляд, я вам покажу на відео, е, рухомий ніж має бути майже на рівні з зубчиками. Тоді ви будете розуміти, що е, це нульовий зріз, ви тоді ви можете робити якісне чисте окантування, ви можете використовувати для гоління без насадки. А ось і це дуже хороший універсальний пристрій вже в нас в такому випадку. В даному випадку дев'ятсот шістдесят два. Давайте до нього зараз повернемося і детально поговоримо. Це популярний бренд, популярна модель. І я вам скажу, що оцю модель зараз її міксують, виробник міксує з різними, там, наприклад, шейверами. Ам, дуже цікавий підхід, тобто комплект, е, шейвером, також з різними насадками. Тут змінні насадки, є ще версія з різними насадками такого тримера. Вони, по-моєму, у нас, на жаль, закінчилися зараз, але також був популярний варіант. Е, по насадкам також, чому популярна ця модель? Тому що тут насадки один, три, п'ять, сім. Тобто є велика насадка на сім, звичайно, це вже і можна залишати більшу довжину. Ось він на Type-C. Так, давайте я вам покажу, і зараз ми все подивимось самі. Е, часто я особисто рекомендую. Тобто це на свої гроші, це тример супер. І ми ще трішки на відео, я ще цікаві вам рекомендації буду говорити. Ось так виглядає дизайн. Дизайн цікавий. В принципі, хто любить золотисті, ось такі, металевий корпус. Тут вхід ю ес бі Type-C. Знову ж таки, я кажу завжди зараз, що звертайте на увагу, що все-таки Type-C це буде перевага. Чому? Тому що, ну, бувають випадки, загубився кабель. У мене до, до нас звертаються такі запити. На жаль, ми не можемо допомогти, якщо там ви десь давно купували техніку і десь там оці восьмерки, ну, їх шукати ск-, їх можна знайти, але в нас їх нема в вільному доступі. А Type-C ви знайдете на, тут на будь-якому кроці. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, також це перевага, тому що ви розумієте, коли поставити на зарядку, забрати зарядки, то це вже сучасні технології. Зубчики дуже приємні. До речі, перевага тримера, що тут дрібні зубчики, також на це звертайте увагу при виборі тримера, тому що тут ви можете розуміти, що чим дрібніші, тим краще для тіла на дотик. Тобто ось я провожу пальцем, в мене нічого не задирає, вони приємні.
І це перевага. Тобто можна навіть для тіла використовувати, щоб у вас не було подразнень. Особливо, якщо ви хочете для гоління взяти тример, то обов'язково, щоб вони були дрібні зубчики, якось на відео я вам показую, бачите, крупним планом. Тобто, щоб були ось такі, принаймні, зубчики, дрібненькі, приємні на дотик. Також е, вхід U S B Type-C, як я вже показав. До речі, тут в цій моделі знімається насадка. Ну, в даному випадку воно вам тут не, не, нічого не говорить, але просто що якщо в комплекті йде різні насадки, то тут, в принципі, тоді вони змінюються. Тут, ну, тут іде тільки сама насадка, сам тример, тому це вже ми тут... Це я просто вам показую, що воно таке є. Так, да, зараз я його поставлю. Тут цікаво, воно механічно знімається, ставиться. О, треба попасти в паз. Також е, сам корпус не важкий, сам корпус, як ви бачите, невеликий, вага не важка, тобто зручно користуватися, багатьом подобається дизайн. Е, і також по ціні в нас вона зараз сімсот п'ятдесят ця модель. Е, і давайте характеристики технічні. Значить, працює двісті хвилин на одному заряді, непогано для тримера. Час зарядки півтори години, теж швидко, можна сказати, швидка зарядка. Може працювати від мережі, також важливо. Тобто потрібно попрацювати, невчасно не помітили, що розрядився, будь ласка, підключились, працюєте. Тобто тример хороший, часто раджу, хороші відгуки, ви будете задоволені. На свої гроші це дуже хороший тример. Також я в кінці відео я хотів би трішки поговорити оцю тему, знову ж таки, що дивляться люди, у нас там тримери там середній чек сімсот, сімсот п'ятдесят, там вісімсот, і типу, що ну там бюджетні, вони вважають, та, це типу недовго. Ну послухайте, я завжди кажу, і це барбер, у нас був тоді барбер, і він якраз прийшли клієнти, він так влучно все казав, помагав, я просто досі, досі в такому враженні. Він каже, ви розумієте, ну тример ви використовуєте скільки? Ну якщо тример, ну може це раз на тиждень, хай. Ну хай навіть два рази, три рази на тиждень. По десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо це барбер, ну барбер це тример, в нього все одно це такий другорядний е, інструмент, але він його, звичайно, використовує більше. Тобто він використовує цей інструмент, ну, наприклад, там, скажімо, в п'ять-сім раз на день, і це може бути і по двадцять, по тридцять хвилин. Е, Тобто на двісті-триста раз він використовує більше інструмент. Звичайно, йому треба дорожче, тому що там він хоче, щоб... І йому треба, не то, що він хоче, а йому треба, щоб там був більш міцніші ножі, класний акумулятор більш дорожчий, можливо, якась начинка. Вам це навіщо? Тобто цей потенціал тримера, ну хай там, ну, до п'яти років це буде вважатись хорошою інвестицією. Це суперова інвестиція, ну хай трішки менше.
Ну так через п'ять років нові технології, щось поміняєте. Ну, ну люди купують смартфони, там, знову ж таки, розраховують, що на три-чотири роки. А таку техніку хочуть на двадцять років. Я не зовсім розумію, чесно, навіщо. Тому що технології також змінюються, хоч і повільно, але в такій техніці також вони змінюються. Ви бачите, тут вже скільки нових функцій. Тому я вам хочу порадити, що не треба брати саме дорожчий тример і вважати, що він буде чимось краще в роботі. В роботі він краще для вас не буде, особливо якщо ви не барбер. Тому ось взяти ось такі побутові тримери, і вони вас будуть влаштовувати сто відсотків. Я впевнений, що багато глядачів, які використовують подібну техніку і задоволені. Я також користуюсь такою. Я не купую там Andis, хоча в нас він є, але Andis, вибачте, це професійна техніка на поток. І я вам скажу, навіть у нас є кейси, що барбери, майстри от на поток беруть щось простіше. Бо тример, він, ну, в них також він використовується не часто, вони це розуміють, вони також можуть взяти якийсь Camey, там Voyager чи щось подібне. Тому, знову ж таки, не... Тобто тут, розумієте, кон'юнктура ринку така складна, що тут нема такого, як в смартфонах. От ми купуємо смартфон, ми розуміємо, чим дорожче, тим краще технології, якість, так, тобто якісь нові прогресивні технології. В техніці для стрижки і гоління такого немає. Тобто тут можна взяти той же джі ар ел за п'ять двісті, і яким користуються барбери, і він буде навіть оптимальніший, ніж якийсь там Остер, який коштує вісім тисяч, розумієте? І бувають кейси, коли клієнт для дому, який користується машинкою раз на два тижні, а купує за вісім, і вона в нього дорожча, ніж у барбера. Ну це смішно, друзі. Тому також звертайте на це увагу. В общем, на цей тример я вам залишу посилання на відео, посилання під відео, верніше. У нас є магазин, я хочу вас запросити, хто в Києві. Ми Правди сорок сім знаходимося, це торговий центр Retroville. А тут ви можете подивитись, отримати додаткову консультацію, все в вільному доступі, потримати, підібрати той тример, який вам буде потрібно. А, тому також, хто в Києві, приїжджайте, як адресу залишу. Ми працюємо щодня з десятої по десяту вечора, тому в будь-який час ви можете до нас підійти. Дякую вам за увагу, гарного дня, до побачення.